Добрий день, мої любі друзі! Продовжуємо наш гороскоп для знаків Зодіака на дві тисячі двадцять четвертий рік. І сьогодні ми з вами поговоримо про такий знак Зодіак, як е, Стрілець. І е, я вам розкажу е, на кожен місяць е, гороскоп для стрільця на кожен місяць. Хочу вам е, сказати, що якщо вам сподобається м, цей прогноз, м, це відео, е, і ви е, х- захочете е, особисто для себе зробити такий прогноз на дванадцять місяців особисто, то ви можете залишити свої м, за- замовлення під цим відео або написавши мені на Вайбер, номер якого я залишаю в описі під відео. Тому звертайтеся, і ми з вами розглянемо особисто ваш прогноз. А сьогодні ми з вами поговоримо про стрільців. І почнемо з першого місяця, це січень. І так, січень для стрільців буде непростим. Будуть напруги, буде втома, е, це буде сказуватись і на здоров'ї, це буде сказуватися і на е, других сферах життя. Е, тому людина в такому буде е, іноді розпачі, е, відчаї навіть і- інколи буде. Але м, в місяці <laughs> скоро завершується, е, і м, оці всі негаразди, вони скоро ми- минуть. Але це таке невеличке випробовування. І тому до цього треба ставитись е, е, серйозно, але н- не сильно так, щоб впадати в таку якусь депресію. Все минає, все проходить. Е, треба лише деякий час, щоб це е, витерпіти. І вже в лютому у вас змінюється ситуація, е, тому що ви вже проявляєте якийсь інтерес більше до життя, вам вже цікаво, ви вже щось плануєте надалі, ви вже розподіляєте е, свою, е, свої плани, як, що робити, як е, далі, м, куди йти. У вас така з'явиться зацікавленість е, в ці, в цьому плані. М, Тому, е, тому, м, да, інколи буде важко, е, але це все таке, що, ну, незначне. Воно все минає і все стає на свої місця. У березні ви будете тяжко працювати. Ви будете тяжко працювати, але, можливо, навіть е, будуть якісь бар'єри перед вами стануть. Е, Але якщо ви все правильно розподілите свої сили, якщо ви правильно розподілите е, свою майстерність, то ви оці всі бар'єри, оці всі, е, так сказати, неприємності, які е, будуть з вами траплятися, е, ви їх всіх поборете. Тому що, да, будуть деякі задержки, деякі перепони на вашому житті, але ви цим всім справитесь. І вже у квітні ви відчуєте, е, як то кажуть, перемогу над тим, що ви робили. Ви отримуєте і повагу, і честь. Ви пройшли такий нелегкий шлях, і ви заслужите ту, те, на що ви так довго йшли. Тому уже з квітня місяця ви відчуєте таку невеличке полегшення. Уже вам буде набагато краще. Признання, повагу, успіх, це ви все відчуєте. У травні всі вищі сили будуть на вашій стороні, але карта така випадає, що вам треба також трішки проявити і духовність в цьому плані. Тобто ви сильно зараз такі стурбовані роботою, працею, якимись перепонами, якимись турботами, які вас турбують, але ви зовсім забули і про духовність. Тому трішечки звертайтеся і увагу і на духовну сферу вашого життя, тому що сили вже будуть вам цьому допомагати. Також вам знадобиться допомога, консультація якогось опитного або юриста, або адвоката, або іще людей в цьому питанні, які допоможуть вирішити вам деякі питання. Тому не нехтуйте, не переживайте, не бійтеся, звертайтеся до тої людини, яка в цьому сенсі компетентна. У червні ви стоїте на порозі чогось нового вже, і нового, і приємного. Е, можливо, радісні новини, можливо, якісь радісні зміни, е, якісь подарунки від долі ви, ви отримаєте в червні. Тому червень – це якраз той період і той місяць, коли у вас розпочинається вже е, така біла полоса, да, така е, краща полоса вашого життя. У липні е, ви будете, можливо, е, підписувати якісь е, договір, договір, е, якісь контракти, які принесуть вам успіх і в майбутньому. Можливо, це навіть якісь знайомства, можливо, навіть даже якісь зустрічі там, з друзями, знайомими. І також несе липень для вас нову можливість у цьому всьому. Тобто липень також приносить вам зміни у ваше життя і непогані. У серпні у вас з'явиться можливість щось також змінити. Тобто, бачите, друга половина у вас іде непогана. Тобто ви вже будете е, володіти е, тими навиками, тими знаннями, е, тим, е, тої майстерності, яка у вас буде. Ви будете знаходити вихід із тієї чи з іншої ситуації складної, яка у вас, можливо, буде траплятися. Ви це все зможете вирішувати і вирішувати е, самостійно. У вересні багатьох стрільців чекає узаконення відносин, тобто весілля. Багато хто із стрільців у вересні будуть відмічати весілля. Тому ви будете такі піднесені емоційно, ваш емоційний стан буде піднесений, ви будете радіти, тобто ви відчуєте піддержку від близьких, від рідних, від знайомих, і ваш емоційний стан буде на висоті. На висоті. Жовтень це відкриває також вам нові можливості, нові горизонти. Тому е, скористайтеся цією можливістю, щоб потім в майбутньому е, вам було легко. І ви знали, що вам далі робити. Тому сприймайте ту можливість, приймайте ту можливість, яка до вас йде.
І все у вас буде виходить. У листопаді у вас з'явиться така, знаєте, трішечки ностальгія або зустріч з старими друзями, з тими, яких ви дуже-дуже давно не бачили. Це такий е, відголосок прошлого життя. Тобто з'являються люди, які відігравали важливу роль в вашому житті в минулому. Е, і ці люди будуть з'являтися у вашому житті. Можливо, у вас буде така якась ностальгія по минулому. Е, тому це такий також емоційний стан у вас буде підвищений. Можливо, ви відчуєте потребу в якійсь підтримки, або відчують потребу у вашій підтримці ваші рідні, знайомі, друзі. Тому не цурайтеся, не бійтеся дарувати свій, свою підтримку, свою любов, свою увагу до тих, кому це дійсно потрібно. У грудні, в кінці року, вас, на вас чекають багато новин, які будуть різними. Вони будуть і хорошими, вони будуть і не, не зовсім хорошими. Тобто новини різні будуть до вас поступати. Але не бійтеся і будьте більш активними, будьте більш е, такими, приймати активну участь, не бійтеся цього всього. І не сильно озирайтеся назад, тому що інколи, коли людина довго дивиться в минуле, згадує або живе минулим, то вона забуває про своє майбутнє. Тому не переймайтеся сильно минулим і не давайте задню, як то кажуть, а рухайтесь вперед, рухайтесь вперед і сприймайте все гідно і з достоїнством, як то кажуть, з честю. Що б я хотіла на завершення сказати, підсумок. Рік для вас в цілому непоганий. Ви повинні, щоб добитися успіху, ви насамперед, ви повинні приймати і робити ту можливість, яку вам посилає цей рік. Тобто у вас буде можливість змінити своє життя на краще, змінити. І тому не треба боятися, треба рухатися і треба приймати ті, ту можливість. Якщо треба, треба стукати, якщо треба, треба говорити, якщо треба відступити, відступайте. От. Але ні в коєму випадку не здаватися, не здаватися І не боятися. І ті всі перепони, всі, які на вашому шляху будуть траплятися, неприємності, можливо, якісь недоговорки, вони всі тимчасові. Головне правильно зупинитися і правильно зробити висновок із того, що вам посилає цей рік. А в цілому рік, особливо друга декада року для стрільців, випадає дуже добра і з разними, з різними можливостями. Тому ще раз приймайте ті можливості, які у вас будуть. І я вам ще хочу дати пораду від ваших янголів-охоронців. Порада від янголів-охоронців для стрільців. Вона говорить про те, що не треба нікому е, розповідати про свої плани наперед. Нікому, краще зробіть, а потім е, вже можете говорити. Тобто наперед те, що ви будете планувати, робити, е, діяти, як ви будете це робити, куди ви їдете. Е, не потрібно це е, говорити на м, всім, всім. Е, тому що е, те, що ви скажете про свої майбутні плани, плани на майбутнє, вони, ті люди будуть приймати вас по-іншому і, можливо, інколи це може не так на вас подіяти, тобто піде це проти вас. Тому всі свої плани, всі свої дії держіть при собі. Це вам порада на дві тисячі двадцять четвертий рік від янголів-охоронців. На цьому у мене все. Буду закінчувати. Дивіться, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коменти. Я на цьому завершую. Бережіть себе, всім нам мирного неба і благополуччя уже в наступному дві тисячі двадцять четвертому році. Успіхів і хай вам щастить! З вами була Лариса. На все вам добре!